Доброго дня, друзі! А у мене, як ви вже бачите, знову посилочки. Причому обидві із серії найдорожчих серцю. Що це за серія така, уже знають ті, хто дивились мої попередні відео. А хто не бачив, то коротенько поясню. Це посилочки, які прийшли від моїх глядачок. З їхнього боку це був, якщо можна так сказати, акт благодійності, за який я дуже-предуже вдячна. А ще можна сказати, що це подарунки, які, якби не мій чоловік, то сама б я із пошти не знаю, як би принесла, настільки вони важкі. Навіть чоловік здивувався і одну сам розпакував, розкрив отут верхівку, щоб переконатися, що тут дійсно рослини, а не щось друге. Такі вони були важкі. А далі нічого не виймала і уявлення не маю, що далі у тих посилочках. Зараз будемо разом дивитись і знайомитися із вмістом. Перша посилочка прийшла від Вікторії. Коли чоловік її розкрив, то я зразу ж отут у куточку побачила живець колеуса. Він зів'яв, тому що ж колеус дуже любить вологу. І хоч вниз був увесь замотаний у вологу тряпочку, все рівно листячко зів'яло, бо ж довгенько було у дорозі. Тому я зразу вийняла, поставила у водичку, він уже навіть встиг трошечки очухатися. Постоїть у водички, відійде, і далі він гарно приживеться. Я маю досвід укорінювання колеусів, тому буде мені на зиму отака красива гілочка, красивий кущик із нього вийде. Відставлю його в сторону, щоб не вивернути оцю воду. А далі будемо дивитися, що там далі. Відкриваю. Це капець просто. Якщо я правильно упізнала, то це, мабуть, гвоздичка. Дуже я такої хотіла, у мене як отака була ґрунтопокривна, класна. Взимку вона серебрилась, особливо коли іній на ній був. Але пропала вона у мене. І якщо це вона, то це буде клас. Але однією рукою, чи вийму я цей коврик? Ось тут така, чи коврик, чи шапка. Щас. О, дивіться, клас. Здається, вона. Записочки я тут не бачу. Ну, мабуть, гвоздичка. Так, тут далі. Ось дивлюся, якісь лапушочки. Ой, і теж такий великий пакет. Дивіться, кущара цілий. Що це воно таке? Це, це чи не брунерки, ні?
Дивіться, цілі кущі, тут його можна ділити і ділити, і прямо цілу діляночку тако створити із однієї рослини оцієї. Тут бачу ось якась айстра, здається, багаторічна, ромашечками біленькими. У мене біленька є, але не така. У мене дрібніші квіти і трошки, а тут крупненькі прямо квіточки, як на два сантиметри отак. А ну-ка, зараз вийму її. Ой, такими великими прямо коріннями. Знову ж таки, такий кущ великий, що тут можна розділити ого-ого на скільки саджанців. Ой, це ж я вийняла ж не, не айстру. Воно зелененьке таке саме, як цей. Це сантоліна зелена. Ось айстра. Я однією рукою залізла і думала, що це ж я на неї натрапила. Розказую собі. Так, а ну. Ось вона. Ось вона, красуня. Отак, отак. О, да, тут прямо куща. О, я даже ось о, бачу ці паростки, які готуються на наступний рік робити кущики вже. Клас. Так, тут бачу традисканції кущ. Чи синенька, чи фіолетова. Фіолетова, наче більше. Ой, вона велика. А ну зараз я секундочку перервуся, тому що все велике дуже і незручно однією рукою виймати. Ой, навіть двома руками ледве повитягувала з коробки. Усі такі об'ємні пакунки, так плотно е, упаковані, що прямо капець просто. І зараз попробуємо розібратись, бо стіл начебто у мене тут великий, але прийшлося у два поверхи складати всі пакунки. Так, зупинились ми на традисканції, ось вона. Ось, і знову ж таки ділити можна, наскільки треба, настільки й можна буде розділити кореня. Оце троянда, воно вона аж куди замотана. Отака. Це так, як мені Вікторія писала, що це має бути плетиста троянда рожева, але я щось уявляла, що це буде із дрібненькими квіточками, як ото кримська на неї раніше казали. Але це бачу, що ні, це квіточки будуть не дрібненькі. Вони будуть, якщо не крупні, то все рівно е, доволі крупненькі. Аж цікаво мені, яка вона буде. Чудовий кущ, міцні гілки такі, кореня тут ось я відчуваю багато.
Взагалі, це щось неймовірне. Оце дивлюся, сподіваюсь, я правильно упізнаю, це бересклетик, мабуть, ґрунтопокривний, бо він отак ось, як наче тягнеться в сторони. Буквально позавчора мені вислали теж бересклета е, двоколірного, але з не таким малюнком і з не такими відтінками, тобто зовсім інший. Дорогі мої благодійниці, ви прямо наче домовлялися між собою, що висилати, що, мені здається, ніхто не повторився. Як це так можна було? Аж дивно мені. Тепер дивимося далі. Оце, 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 якщо правильно я впізнаю, живучка. Живучка зелено із бурячковим якимось відтінком, блискучі листочки гарнюні такі. Класно. Такі об'ємні кущі. Боже, це тут скільки можна всього засадити. Тепер травичка, це я точно не знаю, навіть не здогадуюся, яка саме, але точно знаю, що така, як я хотіла. Мені дуже не вистачало от таких оце строкатих малюнків білого кольору, біле і зелено, і сіруватий якийсь трошки відтінок. Це я вже буду я у Вікторії запитувати увечері, що воно таке, щоб вона мені сказала. Ось о, дивлюся, такий кущичок, ну, по формі листя, по тому, як я бачила на фото, буквально ось вчора-позавчора, то можу сказати, що це яснотка. Я, може, я й не вгадаю, але мені здається, що оце вона, яснотка зелена. І оце ще е, ясколка, якщо я не помиляюся, бо по фото дуже-дуже схоже. Клас, оці сіренькі, низенькі кущики, вони будуть світитися, прямо їх далеко буде видно. Дуже-дуже такі багаті кущі. І якщо так, я зараз попробую порахувати, скільки ж тут різних найменувань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, начебто і дванадцять, начебто дванадцять, якщо я нічого зараз не пропустила, дванадцять найменувань, але ж, боже, боже, тут же ж цілий базар. Ви подивіться, що робиться. Скільки людей це можна було б отоварити цими рослинами. Вікторія, дуже-дуже величезне вам спасибі. Я знаю, що ви у той день, коли оце все копали, були хворими.
Я уявляю, яке це було для вас навантаження, мало того, що повикопувати, все упакувати і все помістити ось яку масу у ось такий ящик, хоч він начебто величенький, але коли вийняла, то упакувати це ще треба уміти так, щоб воно все вмістилося і все гарно дійшло. Земля скрізь волога, кущі свіжі, ну прямо відчувається від них волога і свіжість. Ну, травичка, то це сама по собі, вона вже якби кінець сезону. Це коли буду садити, я просто почистю те сухеньке вийму, зелененьке залишу. А так усе, ви подивіться. Краса, краса, неймовірна вдячність вам, Вікторія. Дай Бог вам здоров'я і всього-всього, що ви тільки самі бажаєте. А тепер дивимося, що в другій посилці. Теж важка <clears throat> дуже посилка. Великий об'ємний ящик. Тут я вже бачу, є списочок із рослинками. О, це дуже добре. Не, не треба буде, о, да, точно, списочок. І тут навіть бачу, попідписувано на картонних упаковочках. Ага, і це підписано сорти. Так, а сорти чого? Зараз подивимося. О, тут дивіться, наче ото як у магазині пакували. Так, сорти, сорти, вологи, вологі картонки. Ось, бо були в дорозі теж так більше, ніж зазвичай. Так, зараз я теж повиймаю, тому що це буде довго, поки я так буду розпечатувати. А тут, слухайте, посилка зовсім іншого характеру. Тут купа всіляких очитків. Видно, що людина явно їх дуже й дуже любить. І такі ж різні цікаві. Я їх вистроїла по порядку. Добре, що вона їх підписала та ще й окремо списочок зробила. Тому що сама б я, не знаю, довго шукала б, мабуть, що і як називається. От по порядку дивимось. Очиток зелененький, як наче листочки, як монеточки, з голубуватим трошечки відтінком. Такий собі кругленький кущичок. Другий схожий, дивіться, схожий на перший, але тут всерединка листочків темно-зелена, тоді до країв трошки, як наче коричневіє, і краї рожеві виходять, і більше виблискує поверхня цих листочків. Далі вже дивимося наступний. Оце Red Carpet, ну тут, да, red значить червоний, то дійсно червонувато, фіолетово, якось трошки бурячковий отакий відтінок і зеленуваті листові пластиночки. Далі ось це написано лозовидний.
Ну тут такі, слухайте, точно, як лози довгі-довгі стебла, та ще ж цікаві такі, я таких навіть ніде і на фото не бачила. Біля кожного листочечка, от якщо видно, не знаю, е- корінці. Де б це так показати? Ось, біля мого пальця, бачите, там корінці, ниточки такі біленькі, коло кожного листочечка, ось як видно. Це ж де падає, отам воно уже і чіпляється. Це ціла подушка виходить із такого очитка. Цікаве, цікаве, звичайно. Оце в нас гарненький такий кудлатенький, із голочками такими приємними, м'ясистими. Тут у нас ой, якісь такі не голочки, а як листочки якісь. Так, це в нас коротколистий очиток. Ну, мабуть, що так, бо голочки більше до листочків похожі, тільки до коротеньких листочків, насичено зеленого кольору, такого хорошого. А оце, ви подивіться на нього, яке воно, ой, а на дотик, ну прямо міцненьке, таке жорстке, як ото наче на хвойному дереві хвоя. Невисоке, сантиметрів, може, шість-сім висотою. І отаке яскраво зелене, ну гарне, гарне. І отут ще очиток скельний ялинка. Ну, воно точно як голуба ялинка. І теж на дотик воно таке жорсткуватеньке. Клас. Ну, слухайте, це вийшла вже ціла колекція очитків. У мене мій домашній один був очиток кулястенький, один ґрунтопокривний мені знайома колись наділила. Останніми днями ще три види очитків приїхали різних. І ось тут іще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім різних очитків. Ну, це виходить уже тринадцять різних очитків. Ну, клас, ця рослина дуже невибаглива і для посушливої погоди вона прямо ідеальна. От очитки, я думаю, не просто приймуться, а от вони повинні тут рости досить непогано. Ну, у крайньому разі, я на це дуже сподіваюся. Ну, а далі знову великі, дивіться, кущі. Це в нас стахіс або чистець. Величезний, просто величезний кущ, високий. От я не знаю, це у вологому місці він ріс, та він такий високий, чи це його вид такий, що він високий, різновид, можливо, якийсь. Високий прям, та ви що. І м'ягунє-м'ягуньке, так і хочеться гладить і гладить отако його.
Прикольний. Тепер бачу ось вівсяниця, вона ж костриця. Класна. Настільки жорстка, що здається, що це соснові хвоїни. Клас. І це ж така, що, як наскільки я знаю, то вона вічно зелена. Гарна. І оце гвоздичка. І гвоздичка я порівняла із тої, що виймала з попередньої коробки, то ця більш е, голубіша, більш біліша, більш сіріша. Якось отак по відтінку можна сказати. Тобто, е, мені здається, що це трошечки іншого виду. Клас, гвоздики я хотіла, і якраз вони будуть дуже й дуже добре. Ну, що тут сказати? Вдячна я Олені дуже-дуже-дуже. Словами цього висловити просто не можна. І дякую не тільки за рослини, а й за те, що ви підписали кожну, щоб я знала ще і кожен сорт. Тепер мені треба це все записати. Дуже сподіваюся, що я на цей момент ніякого сорту не сплутала. Все позаписую, постараюся запам'ятати. І це вже мої будуть клопоти, але дуже приємні. І вам, Олено, бажаю, якщо клопотів, то дуже приємних, а якщо подарунків і сюрпризів, то тільки таких, які зігріватимуть вам душу. Спасибі вам ще і ще і ще раз. І що тепер хочу сказати у підсумку? Ось оці дві посилочки – це яскравий приклад того, якою є справжня українська душа. Врахуйте те, що це уже четверта і п'ята посилки із одного й того самого переліку. Тобто я отримала від своїх глядачів уже п'ять посилок у подарунок на знак підтримки. І тепер мій садок буде не лише мій садок, а у ньому буде часточка кожної із оцих моїх благодійниць. І це будуть привітики з різних кінців України, тому що із різних областей йшли оці посилки. Отож сьогодні моя подяка летить Вікторії та Олені. І не тільки за самі рослинки, а і за той настрій, який ви мені створили і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра, і на довгий-довгий час. А всім іншим глядачам кажу дякую за увагу, за те, що дивилися разом зі мною різні рослинки. І якщо вас цікавлять розпаковки посилок із рослинами, то дивіться і далі, тому що попереду іще як мінімум одна посилка. На сьогодні ж я з вами всіма прощаюся, бажаю вам тихих ночей і гарних спокійних днів. Хай усе в усіх складається якнайкраще. До побачення!